Вітаю, друзі! Сьогодні хочу приготувати з вами вишньовий соус до м'яса без дрилювання вишні. А будемо перетирати через сито. На першому етапі, що нам треба зробити? У мене дуже багато вишні, її треба отак гарно пом'яти. Можливо, навіть брати меншеньку тару і потрошки переминати і от, перемила я її гарненько, вибрала все. В общем, мені отак треба її гарненько перем'яти і поставити на вогонь. Зараз я перемну і далі буду вам показувати. Тут дуже багато вишні, тому, мабуть, я буду, а можливо, і в одній оцій мисці перемну. Ось гарно вимнеться. От. Тоді поставлю на вогонь і буду далі вам показувати. Так, поставила я на вогонь, трошки виділилось соку, я пом'яла. І тоді вже так легше воно, сок нагрівається і легше м'яти. Бачите, кісточка гарно відділяється від вишеньки. І далі отак я буду м'яти і продовжувати варити десь півгодинки, помішуючи. Ну, так от я мну і помішую. І варимо так десь півгодинки. Так, проварила я, вже я і протерла, покажу вам, як я це роблю. Я беру чашку таку, щоб не повне сито, і тут зручно саме ложкою перетирати. Саме ложечкою, воно так легше відділяється. І гуща туди так гарно вжимаєш, проходить. От. І ось так я його. І отут воно, бачите, отаке вже робиться. От. Можна взбити потім ще блендером, якщо вам хочеться, якщо ви впевнені, що там немає кісточок. Тому що якщо попадеться кісточка, можна, не дай Боже, ще й блендер зламати. Але ви бачите, воно гарно-гарно відділяється. Так що отако ми перетираємо. Це останнє моє ситечко, бачите? Я дотру і покажу вам. Ось я скидаю. Тут трошки на кісточках лишається. Я налью буквально 2 літра водички, трошки дам сахару і зварю компотик. Все-таки я не люблю нічого так викидати.
Але дивіться, це геть-геть небагато, десь 3 кг вишень. Це небагато там лишків, чим стояти, дрилювати, а так я перетерла за 15 хвилин це все. Все, далі бистренько перетру і далі буду показувати. Так, і перетерти ту вишню я ставлю на вогонь. Хочете, я ж кажу, перебиваємо блендером, хочете, не перебиваємо. Я переб'ю отаким погружним блендером. Але ви повинні бути впевнені, що нема кісточок. От, бо можна блендер зламати, а можна потім розбити кісточку ще, ну, як ціла кісточка ще до нічого в соусі, замітиш потім. От. Що потім я роблю? Тут десь 2 кілограма получилось в мене вишень. На кілограм я беру. На кілограм. Отакий стакан цукру, обичний наш, цей такий 200-грамовий, можна сказати. І ложку солі. Ну, це ж в мене все приблизно, без гірки. Я ж, як сказати, не зважу, то я поки роблю на кілограм. І потім всі свої спеції, які ми любимо. Сюди дуже пасує мускатний горіх. Тоді я ще даю коріандр. І отут в мене всі змішані. Що я люблю? Карі, різні види перців. Всі приправи, які я полюбляю. Я сюди додаю на свій смак, також і ви. І вдавлюю я вже, тому що на часник, збиваючи блендером, можеш десь і не попасти. Я вдавлюю отаку жменьку часничку. Поки що все кидаю на кілограм. Потім я буду помішувати. Ось, помішувати. Зараз я зіб'ю це все блендером і буду пробувати. І що мені буде не хватати, я добавлю. Цукор, сіль, спеції, часник, все по вкусу, по смаку. І так проваримо 10 хвилиночок і по баночкам. Ось і все. Вийшло 8 баночок соусу. Я згодом додала ще 200 грам цукру, мені не хватало. Там все ж таки було десь кілограми 2 перетертої вишні. Я на кілограм опис напишу. Спеції я ще чуть-чуть трошки додала, ну, по своєму смаку, я вже казала. І додала ще трошки чесничку, мені не хватало. Тепер ми просто так довільно охолоджуємо. Я не знаю, люди, в кого холодні погріба, їх хранять в холодних погрібах. У мене погріб не дуже холодний, тому я там соус ставлю в холодильник. От.
У мене місця хватає. Тому такий дуже смачний соус, кисло-солодко-гострий, до м'яса з вишеньки, готовий. Всім смачного і всім зичу здоров'я, натхнення і гарних врожаїв, щоб ми могли закривати собі різні консервації на зиму. До зустрічі!